До хорошого ж швидко привикаєш, а потім назад до злиднів. То дуже навіть тяжко, я по собі то знаю. Я як Захарович умер, два года з хлопцями по родича побиралася, брукву їла, в торби заглядала.
У Рівненському облмуздрамтеатрі відбувся передпрем'єрний показ вистави «П'ять пісень Полісся». В основі постановки п'ять реальних історій, які трапилися на українському Поліссі впродовж останніх ста років.
Ясне діло, що там є якась стилізація, щось, щось дописано, але загалом це реальні історії, п'ять історій Полісся за сто років. Це не релігійна вистава, абсолютно, але просто це, скажімо, та вища сила, яка і об'єднує всі ці п'ять історій. Я думаю, кожен глядач, йому щось відгукнеться, і він зрозуміє, для чого це йому.
Кожна пісня триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. І за цих п'ятнадцять-двадцять хвилин потрібно показати весь спектр, все життя, все життя даного героя, всю трагедію, чого він хоче від життя. Чи не вперше я виконую роль реальної людини, яка існувала, не видумана драматургом, яка існувала, жила недалеко від Рівненщини, це Овруч, Житомирська область.
Я в садку поховаю.
Де в садку?
Под калиною.
Тобі там під каліною. Хіба не знаєш, що не можна?
Заслужена артистка України Алла Луценко у першій з п'яти пісень зіграла нещасну жінку, яка пережила багато трагічного і не змогла побороти у собі ненависті. Акторка розповідає, вживаючись в образ, знаходила у ньому чимало такого, що перегукується з сьогоденням.
Ми на сьогоднішній день переживаємо а, такі події, в людей такі м, стани психологічні, посттравматичні. І, а, можливо, ці історії вони дають нам можливість подивитись збоку, до чого може привести агресія, тому до чого можуть призвести м, невміння побороти якісь страхи.
«П'ять пісень Полісся» – дебютна режисерська робота Галини Шарко. Сценарій належить сучасній українській драматургині Людмилі Тимошенко з Житомирщини. Художнім керівником п'єси став директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів.
Мені здається, що це одні з найкращих текстів драматургічних, які я останнім часом зустрічав. Це молодий драматург, сучасний, Вона написала цю п'єсу, ці п'ять пісень, ці п'ять історій. Їх всіх об'єднує одне. Чогось нам з вами сьогодні не вистачає. А чого? Хай це буде секретом, приходьте на виставу і подивитесь. Мені видається, що режисер тут дуже чітко натякнула на те,
Прем'єра п'яти пісень Полісся відбудеться двадцятого вересня на малій сцені облмуздрамтеатру. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.